Вітаю! Мене звати Оксана, і сьогоднішнє моє відео про догляд за лавандою після стрижки. Нещодавно у мене вийшло на каналі відео про стрижку лаванди влітку, і ви мені задали дуже багато запитань, то ще ж сьогоднішнє відео про відповіді на ваші запитання. Як стригти лаванду, скільки разів стригти лаванду, коли стригти лаванду, як омолодити старий кущ, чи взагалі це можливо, як розмножити лаванду. Ось про розмноження поговоримо, тому що в мене досвід дійсно є, я дуже багато розмножила сама лаванди. Спосіб дуже простий і, як бачите, в мене вийшло виростити своє лавандове полечко. Тож розпочнімо, поділюся з вами своїм досвідом. Ну що ж, поговоримо про догляд за лавандою після стрижки. Кущі пострижені і їм потрібно відновитися. Я відновлюю, і ви можете будь-яким калійним добривом. У мене це органічне добриво. Тут не тільки калій, тут ще мікроелементи. Тому розвожу на десять літрів води. Я ще раз кажу, використовую таке, ви можете будь-яке. І починаємо працювати. Обробляємо, прополюємо, де вища травичка, скошуємо, вже не сапаємо, тому що лаванда в зіллі зростати не буде, вони кущі ці не будуть такі гарні. Вона має зростати в гарно чистій території. Тому працюємо, покажемо вам частинку нашої роботи. Покажу вам результат нашої роботи. Лавандочка підживлена. Де було зілячко, чоловік скосив. Хотіла вам показати, що є такі кущі, коли обрізали, на сонечку підгоріли. Це не є дуже там таке смертельно страшно, не дуже добре, але як вже є. Калійне добриво має дати старт, відновитися кущ має. Якщо не відновиться, я буду вистригати ці гілочки коротше і мають проснутися брунічки, які там сплячі. Через деякий час я вам покажу це наше полечко. А далі у відео буде про стрижку на різних етапах зростання куща.
Гарно навіть коли пострижено. Тож на запитання, коли стригти лаванду і скільки разів? Це залежить від того, який у вас кущ. Наприклад, ось це малесенький кущик, де була одна гілочка, і він має нарости. Для того, щоб він наріс, я вже його з цієї гілочки, ну ось така була тоненька гілочка, стригла п'ять разів. І ще пострижу, ось так зрівняю. Чим більше раз ви пострижете, тим пишніший кущик буде. Це молодий кущик, і я його буду стригти, поки він гарно не набере ось таку масу. Ну, приблизно як ось цей. Цей кущик, він гарний уже, пишненький, але я все одно буду його стригти. Ось ці гілочки, які повистрілювали, я буду стригти. Дивіться, я, наприклад, сама дивлюся, скільки разів мені, ну, потрібно підстригти лаванду. Ось цей кущик уже шостий раз підстригла. Цьому буде досить, ось, наприклад, п'ять разів. Як тільки він гарно набере масу, я його вже залишу і восени тільки підкоригую. Тому от зараз я вже буду зрізати цей кущик і робити вже таку форму свою. Я їжачок на неї кажу. Виходить, що молоді кущі стрижу, стрижу і стрижу. Може бути це, я ж кажу, і п'ять, і шість, і сім разів. Я постійно дивлюсь підріз, підрізала. Що це дає? Коли ви зрізаєте, кожна ось ця гілочка пускає новесеньку ось таку гілочку, і він стає ось такий компактний. І гляньте, який щільний, хоча цей кущ дуже молодий. Ось цей кущ до осені, він також буде ось такого вже розміру. Він набере цю масу, тому що я буду його стригти. Як тільки я побачу, що відстрілили, знову так повідростали гілочки, я пострижу. Ось цей кущик також зріжу. Також ще гарно заквітла, пахне. Ось так, декілька сантиметрів. три-п'ять, як там, аби зрівняти. Ну, ось бачите, стільки зрізаного.
Все, лавандочка підстриглась, вона набирає знову пишність і кущ стає гарно, компактний і великий. Лаванда стрижку обожнює, тому стрижемо. Підсумуємо про стрижку лаванди. Якщо у вас молодесенький кущик, посадили ви маленько геть декілька гілочок, стрижете до тих пір, може це бути п'ять, шість разів, можливо й десять до осені, поки кущик набере гарну масу. Якщо ж у вас, так як у мене ось далі на лавандовому полечку, вже дорослі кущі, такі кущі стрижуться три рази. Один раз я стригла навесні, потім ось постригла, коли лаванда відквітла, і потім підкоригую восени, перед тим, як лавандочка буде йти вже в зиму. Тому ось так стрижіть, лаванда любить стрижку. Ще ви мені задавали питання про розмноження насінням. В мене такого досвіду немає. Я хотіла, я спробувала, але ми живемо, от хто зі мною на каналі, бачили, у нас дуже-дуже мокрий ґрунт, особливо навесні. І коли я висіяла в мороз, все як має бути, свою лавандочку, назбирала сама насіннячка, то в мене навесні так затопило города, що просто стояла вода. У нас такі копанки в селі, вони вийшли з берегів і все стояло залите. Тому в мене цей досвід не вийшов, але я хочу поділитися з вами іншим досвідом, яким я за короткий час розмножила ось стільки-стільки лаванди. Про розмноження лаванди. Дуже мені подобається спосіб розмноження, коли я засипаю кущ. Ось я вам покажу цей дорослий кущ. Тут дуже багато ось таких гілочок. Ось такі. І кожна ця гілочка, коли я ось так доверху засиплю ґрунтом, до осені дасть корінець. І це буде повністю повноцінний кущ. У мене є відео на каналі, як я засипала свої кущі, потім восени, як я їх розкопувала, як я садила всі свої кущики на дорощування для того, щоб висадити своє лавандове полечко. Тож покажу вам, як я це роблю. Ось так кущ розтуляєте і гарно-гарно сиплете ґрунт. Так гарно-гарно засипаєте аж до верху. Такі дорослі великі кущі, може таке бути, що цього відра ще буде й мало, хоча це двадцять літрів відро. І ось так я засиплю і до осені буду чекати. Зараз липень місяць, розкопувати я буду десь у двадцятих числах жовтня. Покажу вам. Так гарно буде засипати все. Ґрунт у мене звичайний з городу. Хочете компостом засипайте, чимось таким поживним. Я засипаю звичайним ось ґрунтом. Лаванда дуже гарно вкорінюється. Зараз я засиплю все і покажу вам ближче.
Так, потрушуйте його, щоб гарно-гарно він так укучився. Так і по краях, щоб гарна кожна гілочка була ґрунтом засипана. Ну, такий кущ, можливо, і вистачить цих двадцять літрів. О! Ну, ось так у мене вийшло. Кущик гарно-гарно високо окучений. І ось так тут гілочки всі засипані. Тож чекаємо осені, будемо розкопувати і насаджувати багато-багато молоденької лаванди. Трішки вам мого саду. Попри жару квітує. Далі поговоримо про те, чи можна омолодити старий кущ, якщо можна, то як. У мене, на прикладі такого куща не було вам показати, але я знайшла в себе на полочку ось такий кущ. У мене він дуже постраждав навесні і такий був не дуже гарний. Ну, для прикладу підійде. Наприклад, у вас оце такі задерев'янілі гілочки, але вони такі високі. Ну, у мене ось низькі, а у вас високі, тому що у мене він стрижений. То ви берете частинку куща, залишаєте, а частину зрізаєте. Ось, наприклад, у вас омолодився кущик, частинка, а ця частинка ще задерев'яніла. Як тільки ви побачили, що ця частинка омолодилась, пустила гарні ось такі гілочки, все, наступну частину куща можете зріз-, ну, зрізати. Звичайно, це час, потрібно терпіння і почекати, але такий кущ можна врятувати за декілька етапів, тому що якщо ви зріжете зразу весь кущ, він просто пропаде. А отак, бачите, підстригаючи, на гілочках просинаються ось такі молодесенькі-молодесенькі брунячки, ці почечки. І кущик омолоджується. Можна врятувати старий кущ лаванди, але потрібно почекати. Якщо ви вже дочекалися і омолодили свій кущик, далі не пропускайте стрижки. Стрижіть, стрижіть і стрижіть, поки ось у вас не будуть такі пухкі, гарні їжачки. Який красивий захід сонечка! І помилувалася, і попрацювала, і поділилася з вами щиро своїм досвідом. Тож всім дякую за перегляд, дякую, що зі мною на каналі. До нових зустрічей! Все буде Україна!